Салют, піпл, з вами Human, і сьогодні починається цикл невеличких відео, але дуже важливих, як ви реально можете вплинути на українську локалізацію в іграх. Як мінімум, текстово. Наразі я вже поспілкувався з розробниками, починаючи від інді, незалежних розробників, так і ті, які створював проєкти сесі-, сесіонні або Double чи Triple A. Декого ви вже можете, до речі, знати, особливо якщо дивилися нещодавно стрім з приводу українських розробників е, мобільної гри. Це у нас буде Руслан, подивитись далі. Коротше кажучи, ваш час тягнути не буду, з вас лише вподобайка або дізлайк, і давайте дивитись. Дивись, перше, е, скажи, ти з позиції кого зараз можеш відповідати? Ну, або відповідаєш.
Ну, диви, у мене, е, в принципі, в моєму досвіді я був як, там, як, як рабом, так і прорабом.
Угу.
Я ж був артистом, е, ну, <clears throat> так, просто намалював.
Так.
Далі потім лідом, а потім <clears throat> піднявся до арт-менеджера, я керував лідами вже.
Угу. Угу.
І зараз я арт-продюсер. Ну, по суті, я топ-посада в продакшені по контенту.
Угу, угу. Поняв, поняв. Коротше, ти від малого до великого пройшов цей шлях.
Ну так, я ж з дві тисячі восьмого року в іграх, ну, тобто,
В геймі. Угу. Ага. В ігровій індустрії. Зрозумів.
тому досвід.
Ага. Я тобі скажу питання, які мене цікавлять, які задають люди, і де у нас є такий дисонанс, де люди думають, що щось важливо, а воно реально не важливо, і навпаки. От. І якщо ти в цьому питанні, наприклад, компетентен, або знаєш, як там було в компаніях чи в проєктах, то ти просто відповідаєш, ну, як знаєш, умовно кажучи.
Ну, давай попробуємо.
Дивись, я тобі, в принципі, накидав ці вже питання. От давай так, на що опираються розробники ігор, коли додають ту чи іншу мову в гру? Я так розумію, ще до етапу релізу гри. Бо постфактум...
Дивись, насправді, <clears throat> а, насправді локалізація – це така херня, яка не дуже дешева.
Да.
Тобто, одне діло, коли в тебе просто текстовий, наприклад, коли це субтитри, да, це дешевше.
Угу. Угу.
І якщо це не, наприклад, ер пе ге по типу балди, того що там сто-п'ятсот реплік, і їх перекласти, ну, довше.
Угу. Угу. Да. Угу.
А, тобто в цьому случаї може дешевше. Але якщо це якась гра з, з репліками, з аудіо, то сам розумієш, треба наймати акторів, треба шукати корисних, правильних акторів, тому що зараз, наприклад, в українському ринку у нас є а, студії, які займаються локалізацією, але а, ну, більшість з них це або якісь а, самоучки, або якісь нонейми.
Угу. Угу.
Тобто у них або нема досвіду, або у них е, озвучка там може бути карява.
Угу.
От, а круті студії, вони стоять просто, ну, там, просто басословних коштів.
Угу.
І тому виходить, що якби локалізація повинна окупитися.
Угу.
І а, на що дивляться? Наприклад, от а, робиш ти, наприклад, гру Souls-like, да?
Угу.
І дивишся, як другі Souls-like зайшли в тому чи іншому регіоні. Я зараз регіон кажу не про український регіон, а в цілому, наприклад, Європа, там, Північна Америка, там, наприклад, Аргентина, там і, ну, ці регіони, там Індія, наприклад, Пакистан і тому подібне.
Угу. Да-да, в цілому. Угу. Угу. Угу.
От. І ти дивишся, наприклад, хорошо, а, наприклад, от, от така ігра схожа, ну, тобто ти там research проводиш, ти коли провод-, ну, коли ти робиш продакшн, ти, в принципі, шукаєш усіх конкурентів, і усі, як кажуть, донори, ну, типу як а, ідейні донори, ти шукаєш всі проекти, які були схожі хоч, хоч трішки із цим.
Угу. Угу.
І дивишся, наприклад, ага, оця ігра вистрілила, <clears throat> наприклад, там чи там, чи там. І ти дивишся, хорошо, а що я з цього получу, трафік там чи кошти?
Тепер же, друзі, я вам пропоную подивитися, що нам на це все сказала людина з компанії FragLab. З вашого дозволу зачитаю. Привіт. Залежить від студії. Якщо на етапі розробки, то в залежності від таргет ринку, країни, де ти плануєш запускати маркетинг і звідки очікуєш гравців. Частіше за все орієнтуйся на розмір цього ринку. Далі ти орієнтуєшся на те, звідки до тебе приходять гравці, якщо ми говоримо про ігри-сервіси. І саме так в нас з'явилась японська. Азійський ринок взагалі специфічний, там з англійською дуже погано і локалізація життєво необхідна. Про українську взагалі складне питання, як би ми не хотіли, але ми дуже маленький ринок для паблішерів. Сусідня Польща в рази більша з точки зору продажів. Ну і ми на початку руйнування міфу про те, що у всіх постсовкових странах говорять російською. Ще декілька років тому вважалося, що російська локалізація буде достатньо для всього так званого регіону ЦІС. В Рашці і Казахстані у нас зрозуміють, ну і зашибісь. Ну і ти маєш розуміти, що професійна озвучка для кожної мови – це дуже дорого. Плюс, якщо це гра-сервіс, це лютий геморой оновити озвучку та текстову локалізацію для всіх мов, які підтримуються. Тому намагаються максимально зменшити кількість мов і обрати ті, які будуть максимально покривати твою аудиторію.
Якщо, наприклад, брати англійську мову, то, а, ну, чесно кажучи, сама платоспособна країна – це Америка.
Угу. Угу.
Тому що вони, в принципі, о, ну, насамперед вони грають майже всі, тобто буквально від малого до старого, вони на тій чи іншій платформі грають.
Угу. Угу. Культ розвинений. Угу.
Так, у них прям дуже розвинене це. Ну, якщо порівняти, порівняти, наприклад, з Україною, в Україні грають в основному молодь, або, наприклад, там домогосподарки.
Угу.
Тобто діти там трішки, але не так. В основному мультики дивляться.
Ну да, але це вже уточнимо, що це не Steam, не ігри з П К, скажімо так.
Так, так, так. Ні, ну я, я взагалі, взагалі, загалом кажу, так.
Да, да, да. Я... Ні, ну це для людей, які там, можливо, будуть запитувати або слухати, щоб знали.
Так, так, так. От, і виходить, що насамперед, типу, англійський чому? Тому що в Америці розвинутий культ. Кроме того, виходить так, що люди, які можуть купляти ігри або можуть купляти інапи чи щось друге, а вони, ну, тобто це якби люди, які мають кошти на це, розумієш?
Угу.
А якщо людина вміє заробляти кошти, які тратить на ігри, тобто, ну, частіше всього, вона а, знає англійську хоча б на базовому рівні.
Угу.
Тобто, ну, тому англійська, виходить, на напереді. І а, тому як роблять, наприклад, от а, в гру, навіть якщо ти робиш, наприклад, українською студією гру про українську тематику, прям буквально щось українське, ти все рівно будеш робити її на англійському, тому що, ну, тобто ти можеш її як патріот, наприклад, зробити на українській, але це бюджет, ти должен заложити це в бюджет.
Угу. Угу.
<clears throat> Тобто вихлопа з цього не буде ніякого, ну, на, на, на початку. Ти робиш, наприклад, на англійській мові, а випускаєш цю гру і дивишся по метрикам, тобто, тобто де у тебе ця гра вистрілить.
Угу.
Ну, зрозуміло, що там може бути там більше трафіка в Україні, тому що це якби український сегмент.
Угу.
Додам також ще вам трошечки інформації в цілому про англійську мову в іграх, як її сприймають і таке інше, знову ж таки від FragLab. До вашої уваги. Я не пам'ятаю, щоб Steam додавав статистику про мову інтерфейсу, але розробник бачить, яку мову ти використовуєш в грі, якщо хоче, звісно. Тому, звісно, він має співвідношення регіон-мова, ну і якщо це крупний паблішер, він може бачити, що в його іграх українці віддають перевагу русняві замість англійської. І так, як він опирається на старі, і так, як він опирається на старі продажі, то навіть якщо зараз всі перейдуть на англійську, це не матиме швидкого ефекту. І, скоріш за все, вони зрозуміють, що нам англійська ок. Тут ще він писав з приводу Польщі, повертаючись назад до питання, ну все ж таки, що в Польщі дуже багато грають, тобто у них є аудиторія, яка це робить, і можливість придбати щось. Плюс вона входить в топ, в топ п'ять європейських країн цього периметру, параметру. По цьому параметру. Ну, повертаюсь до нашого питання. У Steam є рекомендації по регіональним цінам, і там вищий коефіцієнт у Польщі. Ну, що не дивно, бо у нас війна. І якщо підсумувати, українську локалізацію зараз додають із солідарності з українцями. Це їх такий спосіб підтримати, пише нам людина, але я вважаю, що хтось підтримати, а хтось просто набити собі соціальних балів, тому що наразі Україна – це хайп. Хоча наразі вже не дуже. Але краще б, звісно, грошима пікапчика якогось хлопцям купити. Нам треба англійську вчити, в нас катастрофічний низький рівень, це пише розробник. Порівняно з тією ж Польщею, це жопа. Ну і далі людина пише, що працює в індустрії з дві тисячі п'ятого року, і залучити сюди якихось паблішерів чи, можливо, інвесторів достатньо складно. Тобто більш віддадуть перевагу тим, хто краще знає англійську, але в професії не дуже шарить, ніж та людина, яка шарить супер в професії, умовно кажучи, але не знає або дуже погано знає англійську. Така от проблемка.
Але, як показує там практика, нема в Україні у нас такого ринку сильного, крутого. У нас він прям, ну, доволі кволий, знаєш, тобто він такий прям ігровий ринок, він взагалі ніякий.
Ігровий ринок, правильно? Ми ж саме це говоримо. Угу. Угу.
Тобто, а мало того, в нас ще куча народу донатить, а, ой, донатить, а, піратить, піратить, да.
Угу. Піратить. <laughs> Трошечки дав помилився.
<laughs> Трошки на другу сторону, да.
Да-да-да.
От, і виходить, що коли це, коли, ну, коли а, дивляться на сектори різні по ринкам, от іменно піратство, воно навпаки негативно впливає на, на вибір сегменту.
Угу. Угу.
Тобто, опять-таки, С Н Г, наприклад, все С Н Г розуміє російську.
Да.
Того, в принципі, російську мову і використовують багато де. Але ж таки, всі розуміють, що, наприклад, країни С Н Г не можуть купувати так багато, як купують, наприклад, Штати.
Угу.
І нема нема сенсу, в принципі, там переводити на кожну мову, навіть, навіть і на російську. Тому що а, насамперед, от дивися, гра, яка, наприклад, в Європі коштує шістдесят євро в стокі, той самий Steam, ти можеш навіть там провести аналогію.
Угу. Так.
В Steam вона, наприклад, в європейському а, аккаунті стоїть шістдесят євро, в українському аккаунті вона ж стоїть вісімсот гривень.
Угу. Угу.
Тобто це скільки, двадцять євро, виходить? Ну, come on, це в три рази дешевше.
Угу.
Тобто, ну, тобто робити локалізацію.
Ну, там зараз політика Steam трошечки змінилася, але да, в цілому все одно дешевше, згоден з тобою.
Ну, набагато, да. То у мене в самого український аккаунт, розумієш, я хоч в Європі живу, але в мене український аккаунт, тому що це дешевше.
Угу. А можна я одразу вклинюсь, бо я вже бачу, яке питання може бути.
Да, приходиться.
Я, я просто іноді хочу тебе перебивати, бо знаю, які будуть питання у деяких людей.
Да-да-да-да-да, питай.
І, друзі, якщо такий контент вам подобається, то, будь ласка, з вас коментар та вподобайка або дизлайк, будь-який коментар пишіть, сподобалось, не сподобалось, що б хотіли бачити. І наступного разу у нас вже є деякі теми, які потрібно буде говорити. Як нам конкурувати українську локалізацію з російською? Чи впливає перехід з російської локалізації на англійську чи будь-яку іншу мову, щоб в перспективі додали українську? Проговоримо, чому додані локалізації під час війни це майже завжди суто хайп. Чому ігрова індустрія це бізнес в першу чергу, себто кошти. Ну і ще деякі моменти. Тож, якщо вам цікаво, цікаво було сьогодні, цікаво подивитися далі, про все це пишіть. І окремо вам також можу зробити заклик, якщо хочете підтримати такий контент і взагалі канал, то можна долучитися до спонсорства YouTube або Patreon, або BuyMeACoffee, або залітайте на наші прямі трансляції, які йдуть у нас наразі, слава Богу, кожен день. Ми проходимо ті чи певні новинки, граємо в ві ар, також проводимо подкасти з українськими розробниками ігор, і під час всього цього ви можете закинути донат, якщо хочете ще й написати текст в донаті, що вам хочеться запитати, чи просто сказати дякую, як вам буде зручно. Це сильно підтримує, сильно підтримує, тому я завжди вдячний тим, хто наразі це робить. Ну а на цьому поки що все. З вами, як завжди, був HUMAN і, як завжди, кайфової вам гри.